Шановні односельчани, я змушений вам повідомити, що з нового посівного сезону ми вводимо ряд податків.
Що? Та ми і так вже 10 років ніякі податки не платимо. Ти хочеш ще нові ввести?
Люда, от чого, по-твоєму, ми не платимо податки? Бо хочемо заробляти більше. А тепер введемо свій локальний податок, який буде йти тільки нам.
А, заробимо і заплатимо всі наші за 10 років?
Люда, ти тупа? Налоги платять тільки дебіли. Отож, шановні односельчани, за кожну сотку посіяної пшениці 50 гривень. За кожну сотку посадженої картоплі 70 гривень. За кожну сотку випитої горілки 6,50. Найкраща ціна у селі тільки у мене.
Володя!
Та жартую. Це я для себе. Далі. Також в Малих Маслюках вводиться податок на телебачення. За кожен канал, який показує, 10 гривень.
Так у нас же в селі у всіх тільки по два канали йде. Це невигідно.
А Коля фермер? Він же собі спутникову тарілку поставив, буржуй. Тепер буде дивитися телевізор і плакать. Ну і останнє. Вводимо налог на розкіш.
А це що таке?
Ну це якщо туалет не на вулиці, а в хаті, то за кожен похід 2 гривні.
Слухай, це небагато.
Люда, я їздив в Київ, там скрізь такі розцінки. І це ще без туалетної бумаги. Записала? Все. Викладаємо. З завтрашнього дня гроші рікою польються. Шановні односельчани, я порадився з деякими людьми і прийняв рішення. Запроваджуємо налогові канікули. Ай!
Маслюки!